Дорогі друзі, день завтрашній, що готує? Основні енергії завтрашнього дня. Вже традиційна рубрика. Руна Еваз. Можливо, якісь новини до вас прийдуть завтра. Можливо, якісь стрімкі події будуть відбуватися з вами. Це може бути навіть несподівано, але все, все, що буде відбуватися, за енергією цієї руни, буде позитивно впливати на вас, тому що ця руна має дуже позитивне значення. Давайте ще подивимося на картах Таро детальніше. Що саме буде відбуватися таке, які новини, які події приємні здивують вас, наповнять завтрашній день. Дуже гарні події. Це десятка чаш, це одна з найкращих карт в колоді. Це означає е, гармонія, щастя, любов, повага, родинний затишок. Е, всі один одного люблять і поважають, одним словом. Нехай так і буде.